Вас вітає майстерня дизайну та пошиття штор "Гардинка". В даному відео ми показуємо варіант штор вітальню. Тут маємо плотну шторну тканину, оброблену стеклярусом для надання їй більшого багатшого виду, і з таким підтягнутою кутасом. Кутасом на такій гарній, на такому гачку гарному. Її доповнює друга шторка, але вже з легшого матеріалу, з органзи, яка кріпиться на магніті в поєднанні з білою напіворганзовою тюлю. І декор зліва у нас це такий от гарний кутас, який висить прямо з-під потолка. Поєднання кольорів, на наш погляд, досить вдале. Гарно прикрасило вікно і зробило його багатшим.
Воно, його не треба там нічим, воно не буде торочитися.
Помірні ціни, гарний сервіс, термін виконання від тижня до двох. Салон дизайну та, та пошиття штор "Гардинка".